Ґлівіце – затишне містечко на південному заході Польщі. Тут, в час повномасштабного вторгнення, свого притулку знайшли 15 тисяч українців. Тут сильна українська діаспора, і ті, хто залишився, облаштовують тут свій побут та допомагають Україні. Юлія Конопля – біженка з Маріуполя. Наприкінці березня 2022-го із трирічним сином, будучи вагітною другою дитиною, виїхала з окупованого міста. Притулок знайшла у Ґлівіце. Тут дали житло, з необхідними речами допомагали місцеві волонтери.
Отримували, що мені було дуже важливо, що можна було там взяти якісь там памперси, якісь ізначальні речі для дітей, там типу ліжечка, це все люди дали, це дуже сильно нам полегшило життя. Звісно, ні про яку життя в окупації не хотілося тоді думати. Знаємо, що на будинку мого брата написано, що типу треба з російським паспортом явитися і принести документи на право власності, інакше житло будуть забирати. Тому не факт, що воно нас дочекається.
Вже у Польщі Юлія з названою сестрою гуртує людей, які не припиняють підтримувати Україну. Спільно плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, трудяться як у власних помешканнях, так і в українському центрі. Закуповують все, на що є запити, шукають перевізників та волонтерів, щоб потім передати з польського міста на фронт.
Ну, ми не можемо припинити. Тобто, поки там є живі люди, які потребують цього захисту, цього тепла. Я, як людина, яка пройшла Маріуполь, і в нас були такі, ми коли жили в квартирі, у нас було в квартирі плюс 4. І були такі дні, коли ми не могли вийти на вулицю, були сильні обстріли, зробити собі чашку чаю. Або там кави, або чогось теплого. І тому я розумію, що ця свічка – це просто, я не вірю, що вона там сильно може зігріти, але вона може дати людині чашку гарячого чаю.
Підтримує українців у Ґлівіце полька Анна Коласінська. Вона знає історію чи не кожного біженця, який тут проживає.
Взагалі допомагаємо тим, які попали в якусь кризову ситуацію. Війна – це страшне, ми про це не пам'ятали. Тому що коли все це почалося, звичайно, я як полька, і я і мої колеги-українці, які тут живуть, ми всі почали працювати для цього, щоб допомагати, щоб в майбутньому ці люди, які тут є, повернулися до України і будували її майбутнє.
Поляк із українським корінням Богдан Лесько об'єднав у Ґлівіце українську діаспору. Його батьки свого часу змушені були тікати від радянської влади. Лише у 6 років він дізнався, що українець. Він носить вишиванки і добре знається на піснях.
Коли się dziewczyna myla, А був це чудний час, коли любов носила десь попід небо нас.
Пан Богдан – диякон у храмі, який для служб на кілька годин дають римокатолики. Там і гуртуються українці. Дітей вчать рідної мови, віршів та пісень.
Це дуже важливо, бо тут кругом підуть в садок, підуть в школу, кругом польська мова. Себто всі прагнуть, хочуть зустрітися і поговорити своєю мовою. Бути собою, врешті, десь тут, хоч на тих пару годин.
У Ґлівіце навіть з'явився центр української культури, а заснувала його біженка з Києва Тата М'ята.
Запрошуємо. Це у нас зал майстер-класів. Зараз ви бачите, вже дівчата. Тут ми вам покажемо, в нас зал вокальний. Дариночка, ми до тебе. Зал вокальний, у нас є мікрофони, така неймовірна стіна. Ще все в процесі, будуть красиві штори, буде картина, але не все одразу.
Центру немає і 2 місяців, але тут вже проводять вокальні заняття, мають і майданчик для власних вистав.
Ну і святиня святих – це сцена. І там іде заняття.
Ми з вами повторюємо віршик, да? Поїхали. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна.
Акторка та поетеса мала театральну майстерню у столиці України. На початку повномасштабного вторгнення Росії із дитиною переїхала до Польщі. Тут тепер працює акторкою, педагогом і арт-терапевтом.
Арт-терапія я бачила за тиждень за тижнем і місяць за місяцем, як це працює, тому що діти були з різних регіонів і різного ступеню травматизації. Це була Донецька область, або там Маріуполь і Львів. Так, і в Львові було трошечки спокійніше, там було складно, і от ми збиралися і ми працювали. І я бачила, як вдавалося вирівняти цей стан. Так само і з жінками, з українськими жінками, які тут опинилися, довелося все залишити там. І мені вдалося створити також дві жіночі вистави, дуже-дуже класні, але це знову ж таки була як арт-терапія.
З часом тут будуть заняття із йоги, танців, майстер-класи з виготовлення ляльки-мотанки. Чекають на освітлення та інструменти, такі як домбра, акордеон, сопілка та окарини. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».